Роман Рубінгер був одним із найвизначніших представників культурної еліти Коломиї на початку ХХ століття. Він був скрипалем, віртуозом, диригентом та керівником першого на Галичині професійного симфонічного оркестру. Також він був засновником і музично-хорового товариства «Боян». А ще митець став фундатором першої в місті над Прутом дитячої музичної школи, яка працює вже понад 100 років.
Одним із таких титанів, стовпів мистецького життя міста був на початку, середині ХХ століття наш видатний Роман Рубінгер. Ту жертовність, яку він поклав на те, щоб Коломию зробити культурно-мистецьким центром, пам'ятається і до сьогоднішніх днів планку, яку поставив саме Роман Рубінгер, всі тримають на висоті.
Роман Рубінгер запрошував до Коломиї знаменитих на той час людей. Зокрема, до нього приїжджала співачка Соломія Крушельницька, композитор Станіслав Людкевич та син Миколи Лисенка Остап, а ще ряд відомих українців. А на розсуд глядачів вихованці першої музичної школи підготували концертну програму. Дехто приїхав для цього із-за кордону, наприклад, кларнетист Василь Хім'як, який наразі перебуває у Німеччині.
Вчитель запропонував, я погодився, практикувався певний час, разом з вчителем займались довго, займались дистанційно багато, тому що я останнім часом перебуваю в Німеччині, тільки тепер приїхав до Коломиї. Буду виконувати молдавський триптих українського композитора Оленчика.
Завідувачка фортепіанного відділу першої музичної школи Анжела Данилюк каже, що Рубінгер – то знакова людина для мистецтва всього Прикарпаття.
Ми зараз підготували цей концерт, який буде дуже добре, потужно поданий і в шану нашого колеги, нашого метра.
Тож всі, хто долучився до цього концерту, мали на меті збереження пам'яті про знаного музиканта, педагога та диригента Романа Рубінгера. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».